З піснями, віршами та танцями так зустрічали День Святого Миколая в Народному домі міста Винники.
Миколай, Миколай, цілиня усі надії.
До свята діти готувались з великою радістю, адже знають, що чудотворець обов'язково почує кожного. Щоправда, цьогоріч малеча бажає не лише солодощів.
Щоб закінчилась війна, щоб був мир в Україні. Чекаю миру і спокою.
А для себе щось просила?
Угу.
Що?
Секрет.
Для Народного дому у Винниках свято Миколая традиційне, а цьогоріч в час війни надважливе, зазначає очільниця закладу, адже діти мають вірити в дива.
Це свято люблять і дорослі, і діти, тому що це свято доброго чуда, дива, надію на краще життя, сподівання і свято справедливості, яка запанує в світі. І сюди прийшли отримати подарунки дітки і дорослі.
Про подарунки для дітей подбали напередодні заходу організатори акції «Миколай крокує світом» Григорій Козловський, Олексій Різник та Юрій Ломага. Кожному з них на початку свята вручили подяку за постійну підтримку Народного дому та турботу про його вихованців.
Діти мусять відчути свято і мусять зрозуміти, що мир запанує за будь-яких обставин, і його нам дарують наші меценати, наші спонсори, які вже 15 років поспіль фінансують наш народний дім, які його привели до євровигляду такого, як ви бачите.
Глядачі з усмішкою на обличчях аплодують юним артистам. А малеча вже в очікуванні новорічних та різдвяних свят.